Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Гамарджоба, любі друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні, як ви вже здогадались, ми мандруємо до самої Грузії і приготуємо щось смачненьке. Як завжди готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене з'явився грузинський хліб, яйця сирі, сіль, перець, вершкове масло, сир сулугуні, білий грузинський сир та смачненький соус грузинський. Здається, сьогодні буде дуже смачно. А ось мені цікаво, а що мої експерти знають про Грузію? Давайте подивимось.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Надзвичайно стара і красива країна з дуже гостинним народом. Так-так, це все я про Грузію. Самі жителі цієї країни називають її Сакартвело, а уся англомовна частина світу – Джорджія. А древність цієї країни просто дивує. Археологи підтвердили, що виноград тут вирощували ще вісім тисяч років тому. Також у Грузії надзвичайно красиві гори. Природа тут просто заворожує. Хачапурі, хінкалі, чахохлібі вже давно стали улюбленою стравою не лише грузинів, а й всього світу.
Дуже дякую, мої експерти, за цікаву інформацію. А ми з вами приготуємо хачапурі по-аджарськи. І почнемо з того, що відправляємось мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Хачапурі по-аджарськи – це дуже ситний перекус у вигляді човника зі смачною сирною начинкою. Спочатку приготуємо з вами начинку. Натримо сир на терці або роздріблюємо його у блендері. В мене два види сиру. Перший – це сир білий імеретинський. До речі, імеретинський сир – це молодий розсольний грузинський сир з Імеретії. Якщо ви не знайдете саме такий сир, то можна його е, замінити на бринзу або на будь-який білий сир. А ще я маю сир сулугуні, який також можна замінити на моцарелу, наприклад. І взагалі, коли видів сирів буде багато, то начинка буде дуже ніжна і дуже-дуже смачна. Тому беріть увесь сир, який маєте вдома в холодильнику. Про хачапурі кажуть, що вони з'явилися у горах. Їх придумали пастухи, які не мали можливості добре пообідати. А хачапурі було зручно взяти з собою. А це гарна ідея взяти з собою. Ви ж також можете е, брати з собою хачапурі до школи.
Так, тепер додаємо до сиру сире яйце. Беремо яйце, беремо ніж і розбиваємо. Ще додаємо вершкове масло. Дивіться, масло в мене таке м'яке, тому що воно постояло без холодильнику і буде зручно його замішувати. Ще додаємо сіль, перець за смаком і все це перемішуємо. Можна це зробити ложкою, а можна, як я, ось так рукою. Головне, все це добре перемішати. Беремо і перемішуємо. Повторюйте за мною, і у вас все-все обов'язково вийде. Гарно-гарно перемішуємо. Ось так. Беремо грузинський хліб і видаляємо середину. Ось так, як це роблю я, залишаючи краєчки. Якщо ви не знайшли такий самий хліб, візьміть батон, відріжте верхівку та заберіть середину. До речі, цими крихтами можна нагодувати птахів. Ще трохи вискубуємо. Ось так. Дуже-дуже добре. Ще трохи. Так. Все, досить. Тепер нашу начинку за допомогою ложки накладаємо та рівномірно розподіляємо усередині. Начинки багато не буває. Все-все-все викладаємо. Ми з вами робимо хачапурі таким чином, але насправді грузинські господарки самі замішують тісто, розкачують його, загортають начинку та формують такий собі човник, а потім його печуть у печі. Нам ще потрібно яйце. Так, беремо яйце, розбиваємо його і жовток виливаємо на сир. А зараз все це відправляємо на п'ять-сім хвилин до мікрохвильовки, до повної готовності. Їдять такі хачапурі руками, відламують край та занурюють до сирно-яєчної начинки. Буде дуже смачно!
Нюся Поварьошкіна.
Сьогодні було неймовірно смачно! Обов'язково готуйте і дивуйте своїх рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.